Ця штучка дозволяє вам вперед та назад сувати каретку. З цієї сторони є ролик, який дозволяє плавно повертати рівень, перехідник, маленька різьба і велика різьба для будь-яких типів лазерних рівнів. Налаштування, бачите, кута нахилу. Тобто, якщо у вас штанга стоїть під кутом, можна її вирівняти. Сама штанга складається з трьох сегментів: це верхній, це середній сегмент і це завершуючий сегмент. Накручуємо тут різьбове кріплення 5 восьмих дюйма, високу довгу штангу, яка розкладається до 4 метрів. Хвостик ставимо сюди. Верхня частина, вона на шарнірі, просто таким чином одягається. Цей кронштейн можна поставити не тільки на розпірну штангу, а й на будь-яку сантехнічну трубу і комунікації, які у вас проходять вдома або на об'єкті, де ви робите ремонт. Можна його зачепити за квадратну трубу, за брусок, за все, що завгодно. Дуже класна універсальна річ. Пружина. Досить жорстка пружина, яка і тримає всю конструкцію. Проти часової відпустити, висунути на ту висоту, яка вам потрібна, цю штуку піджати у стелю. І ось таким чином по часовій стрільці зафіксувати. Все, штанга у вас буде вже стояти. Його підняти, трошки опустити, або змінити його висоту трошки вниз чи трошки вверх підняти. Одягаємо на плече і можна працювати.